Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати свій топ три попапів для ловлі карася, коропа. Ну, в основному все-таки карася, бо е, зараз я почав трошечки углублятись в ловлю карася на попапи. Ну, коропа я вже робив е, коротке відео в тіктоці. Е, а зараз хочу про карася. Тому що карась, карася теж ловлять на попапи, звичайно, що опариші, це все, це ми не забуваємо. Але е, інколи буває, хочеться покайфувати з флетом або з карповою оснасткою і половити, ну, просто карасів, навіть хороших карасів, маленьких карасів, але все одно буває, карасів хочеться. Спершу хочу почати, то що це не буде там перше, третє місце, друге місце, просто от три топових попапа для ловлі карася. Е, тому що якщо я скажу це перше, це друге, це третє, ви е, спробуєте перше місце, у вас нічого не спрацює, а третє місце у вас буде е, карасі рвати просто капець. Тому, ну, якби, я розповім, а ви там вже собі рішайте, які, які ви хочете. І це не буде саме по смакам, це буде по... Ну, по смакам я теж трошки розкажу, але в основному це буде форма. Форма попапа, тому що всі оці три попапи, три банки, то що ви бачите, всі вони різних форм, всі ці попапи різних форм. Тому, ну, давайте будемо приступати, не буду вже лишнє тут балакати. І ще, до речі, плюс вам покажу, як вони виглядають під водою. Е, спочатку хочу почати <clears throat> з попапа Wafters. Він мені приніс дуже е, немаленьку кількість карасів і коропів, особливо коли рибалив на флета. Це такі семиміліметрові вафтерси. Е, ну, працюють, в принципі, класні. Запах десь е, приблизно м, слива або шовковиця, але я все-таки віддаю більшу перевагу, напевно, сливі, тому що такий запах прям солодкий і реально схожий на сливу. Е, ну, форма вафтерса, дамблса, як ви там собі називаєте, е, класно лягає на десятий гачок. Е, Єдине, що я його використовую завжди з підсадкою, тому що інколи буває, цей попап не стабілізує гачки. Наприклад, зараз візьму, тут в мене є трошки такі порізані шматки попапів. Е, зараз візьму його, трошки ще підрівняю. Оп. Це в мене зараз шостий. Він в мене вже, ну, такий достатньо довгенько мені стабілізує такі попапи. Зараз вам покажу, як виглядає за презентація. Напевно, вже всі бачили, всі знають, але ті, хто новачки в цьому, то Зараз вам покажу, як це виглядає під водою. Я як вже знімав відео, як, як досягти правильної презентації ловлі на попап. Це відео я випускав досить недавно, тому ви можете його подивитись, там дуже багато корисної інформації може бути для вас, корисної, корисної інформації та нової інформації. О, наконец. Так, ось я одів попап. Зараз буду опускати в воду. Ну, якось так це виглядає. Став він, як ви бачите, на жало. Ну, як, ну, близько до жала, коротше. Ось так це ця презентація виглядає для карася. Ну, в принципі, це правильна презентація для попапа, тому, в принципі, клює риба вся. І амур, і карась, і короп. Ну, в принципі, клює все. Ну, ось так виглядає ця презентація. Мені вона, ну, звичайно, що подобається, бо клює риба. Ну, якось так. Але головне дивитися, щоб попапи були завжди у вас свіжі, тому що, е, ну, бувають моменти, коли не свіжі попапи не стабілізують гачок, і у вас якби неправильна презентація, і взагалі там все неправильно. Так, е, тепер трошки розповім про них. Е, це попапи, це Dynamite Baits, Wafers. Е, вони в мене не свіжі, але вони, в принципі, чому я саме досаджу? Тому що вони в мене не свіжі, вони рахують тонущі, тому що вони в мене, ну, дуже давно, вони не свіжі. Тому я їх досаджую. Якщо ви будете брати їх свіжі, нові, то вони будуть вам стабілізувати ідеально взагалі цей гачок. Це в мене десятий ікс Fish. Вони, в принципі, працюють і просто так, вони трошки будуть притаплювати, вони трошки будуть лягати на дно, але це буде теж непогано, тому що може, може клюнути так короп, в принципі, теж так може клюнути, але якщо для ока і, в принципі, ну, щоб була більш вирогідність клювати саме карася, то досаджуйте попап, це буде набагато краще працювати. В банці їх дуже багато, як ви бачите, хватає їх дуже надовго, вони класно пахнуть взагалі. І, ну, я, до речі, ще інколи доліваю до ліквіда якоїсь крилевої олії, просто так капельку перемішав. Взагалі, коли ходиш на рибалку, десь ще за два, за два-три години, за дві-три години перед рибалкою, е, ну, туди ляєш ліквіда, і вони взагалі будуть працювати, ну, під водою взагалі будуть класно працювати. Е, далі мушля така від Harpoon.
Е, мушля, плум. Е, запах, по-моєму, туті фруті теж, але це, знову ж, як я сказав, запах не саме головне. Е, форма в них ось така, якби як бочонки такої, ну, мушля. Ну, коротше, вони дуже свіжі, м'які. Але вони не стабілізують десятий гачок, вони його просто піднімають. Вони класно працюють з кренком, з гачком кренк. Карпро, по-моєму, восьмий чи шостий номер. Це я взяв не кренк, але теж, теж щось типу розміру шість вісім. Зараз одягну і вам покажу. Ну, як, якось тако в мене воно спрацювало. Але коли, ну, да, ставить хорошо і прям ідеально нажало. Але в основному, коли я ловлю карася, я ловлю з десятими гачками і я його підрізаю до розміру вафтерса. Чому тоді не, ну, чому я тоді не використовую просто одразу вафтерс? Тому що, е, ну, мені здається, цей попап, він, якби, він дуже класно під водою віддає свій аромат. Це, я, звичайно, сам не, не, не ниряв, не нюхав, але все одно, коли якби, від, ну, відчувається різниця, коли ти ловиш на підрізаний цей попап і на класичний вафтерс. Тому що вафтерс, він, сама форма в нього така, то що він вже, ну, от це от форма попапа, і це він і так класно пахне. Але якщо його підрізати, там будуть ці мікрочастинки, вони будуть з попапа вилітати, і вони теж будуть робити такий аромат під водою, що риба буде швидше їх знаходити. Ну, от якось так. <clears throat> Це в мене зараз профмонтаж шостий гачок, по-моєму. Але, ну, ну, коротше, ви самі бачили, все працює. Вони дешеві, вони, вони сорок дев'ять п'ятдесят гривень, це для них якби така ціна. Вони класні, вони завжди свіжі, і їх можна знайти майже в кожному магазині. От навіть я недавно їздив в Хмельницький, бачив щодня, ну, от, ну, щодня вони теж продаються, і це, ну, це класно. Вони є майже всюди, вони дешеві і взагалі класно працюють. Їх в пачці теж скільки там, ну, не, не пам'ятаю, двадцять чи тридцять грам, але, ну, коротше, їх хватає. В принципі, тим паче можна один, ну, ну, один раз наживити, якщо ви знаєте, то, що на них клює, один раз наживили на волос, і у вас буде воно працювати, якби хоч, хоч цілу рибалку, хоч декілька рибалок, якщо не, не, злет, не злетить, нічого не обірветься, то, ну, будете ловити.
Е, смак Tutti Frutti, по-моєму. Е, ну, як на запах, бо тут я ну, щось не бачу, що було написано. Ну, коротше, ось попапи це дуже класні, ну, реально рекомендую. Е, тепер е, перше місце як по рейтингу це не конкретно ці, тому що я ці тільки недавно купив, а от ну, теж, теж від Harpoon, теж вісім міліметрів, тільки е, знову смак, смак був Tutti Frutti, але все-таки розмір вже вісім міліметрів і класичний попап. Це, до речі, розмір вісім, шість на, десять на шість, а це просто вісім. Саме це в мене смак я Флорентайн, е, теж солодкий, е, щось на рівні з сливою. Ну, коротше, це класні попапи. Зараз покажу, як вони стабілізують шостий гачок, а потім покажу, як я їх собі під, під, підравнюю для десятого, десятого гачка. <clears throat> Так, злетів. Вони дуже свіжі, вони дуже легко розпадаються так в руках, тому треба обережно все робити. Хоп, хоп. Є. Ви головне, роби, коли ви в'яжете повідці, не робіть дуже таку, е, петлю, не робіть дуже великий гуц на петлі. Тому що от коли такі попапи свіжі, то ця, цей гуц буває їх е, рве. Рідко, але таке буває. Це неправильний, звичайно, що монтаж, але я вам хочу просто показати, як воно буде його стабілізувати. Пускаємо воду. В принципі, майже та сама презентація. Він, ну, не, не стоїть же, на жаль, він трошки під, його трошки підняв, але все одно це теж буде класно працювати. Е, ну, я щось особливо, як я і казав у своїх попередніх відео, я особливої різниці по засічці не почув, коли в мене е, гачок або лежить і попав зверху, або він стоїть на жалі. Ну, лічно мені різниці особливої так нема. Тепер, що я роблю з ними, коли я їх е, насаджую на десятий гачок? Я їх не одразу підрізаю, я їх спочатку одягаю, бо, ну, виробники бувають різні, інколи буває то, що цілий шостий попап стабілізує класно десятий гачок. Тому спочатку просто одягаю їх. Зараз одягну.
Е, перевіряємо. Вона його якби, ну, піднімає. Бачите, піднімає. Тепер що я роблю? Беру ножиці і роблю з нього такий як вафтерс. Ну, неповноцінний вафтерс, трошки, коротше, підрізаю кути. Роблю його таким, якби, прямокутним. Чи що, ну я зараз я вам покажу, коротше. Таке обрізаю. У мене виходить приблизно така от тема. Е, тепер, так, ось. Ось така штука виходить, тепер його опускаємо. О, все, вона його поставила на жало як, як, е, як треба, коротше. Тепер, ну, все, просто тепер ставимо цей повідець на нашу флет-годівницю і закидаємо. Ну і ловимо, і ловимо рибу. Е, ціна, ну, знову ж таки, сорок дев'ять гривень. Е, дешево, дешево і сердито, коротше. Е, краще все-таки використовувати, напевно, шість міліметрів, вони будуть, е, мені здається, взагалі просто сразу його ставити. Але якщо у вас немає, якщо у вас є тільки вісім, то, в принципі, не, не проблема, просто візьміть і трошки його просто підріжте. І це буде вам теж дуже класно працювати. Ну, як, якийсь такий в мене топ. Якщо у вас е, є якісь різниці в топах, то пишіть, пишіть мені в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати, які у вас такі топові попапи для, для ловлі коропа, карася. Е, або може просто для карася, або просто для коропа, я ж на ваших місцях не ловлю. Е, тому все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, забиваємо мені сімсот підписників. Е, всім таких ось коропів і карасів, всім удачі, всім пока!
Другий за цю рибалку, такий от на попап. Друзі, це зараз іде якийсь мега рознос, коротше, жодної клюва... жодного клювання не було, піймав такого карася.